І так, народ, завтра оновлюються знижечки в А Т Б, вони будуть дійсні з десятого по шістнадцяте. Давайте подивимось, на що там будуть знижки. Крекери з начинками по тридцять один п'ятдесят, також шоколад молочний з цілим мигдалем по тридцять вісім п'ятдесят, кава чорна карта, на ню сорок відсотків знижка, також на ось такий чайок тридцять відсотків знижка, ковбаска варена, крабові палички охолоджені, сорок відсотків знижки на них, майонез і майонезний соус буде по знижці. Так, далі. Що там у нас далі? Вареники, пельмешки, це від своєї лінії, також тісто і масло від ферма Мойва, ку-, е, курячий рулет, сосиски, кетчуп, різні консерви по знижечці. Ось такі фігурні вироби, всякі там палички, кукурудзяні чіпси, фісташки, соломка, сир твердий. Мені дуже подобається ось цей горіховий, хто любить горішки, сирочок, це взагалі круте поєднання. Але не знаю, можливо, комусь не сподобається, але я його обожнюю і по знижці завжди беру, бо п'ятдесят гривень це дуже дешево для нього. Потім ось такий сир напівтвердий пластинками по п'ятдесят один дев'яносто, бринза та інсалата буде по тридцять сім, плавлений сирочок від Комо по чотирнадцять, йогурти по тридцять одну гривню від Чудо. Це, я так зрозумію, да, великий, п'ятсот двадцять грам. Сирки глазуровані від Злагода будуть по знижці, кефір Галичина, ось такі сухі сніданки, вафельки, кокос та мигдаль, батончики. Ось ці шоколадки від Millennium по знижці, цукерочки. Ось печиво брауні. До речі, так і не спробувала я його, це теж від своєї лінії. Дивимось далі. Корм для котиків по знижці, не знаю, який він по якості. Наповнювач сто сорок одну гривню. Прокладки, тампони, рушнички, туалетний папір, гель для миття посуду, також вологі серветки, дитячий гель для душу по знижці, дивіться, п'ятдесят шість гривень буде коштувати. Також шампунь та маска, порошок для прання, засоби для прибирання, кондиціонери, алкогольні напої різні. І пиво буде по знижці, ось цей типу глінтвейн. Вино, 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 ось ці в баночках по двадцять три гривні. Також нектари, соки, солодка водичка. Тут же різне для дітей. Іграшки, наборчики, книжечки, зошити. І для дому по знижці поличка, дивіться, для взуття сто сімдесят гривень, пуфіки різні. Килимок ось цей, до речі, недорого. І ось тут так само різні зошити, костюми навіть.
Сьогодні в А Т Б оновилися знижки та акції, і вони будуть дійсні до шістнадцятого січня. Мандарин Муркот п'ятдесят вісім гривень за кілограм. Чай Делюкс з фруктовими різними добавками по сорок три гривні. Чай Делюкс розсипний, чорний та зелений по тридцять сім та по сорок три. Кава чорна карта розчинна по дев'яносто три і по сто сімдесят вісім гривень. Філе Епікур по п'ятнадцять гривень за сто грам і печінка шістдесят вісім гривень за упаковку. Філе наша ряба по шістнадцять п'ятдесят за сто грам. Накрила знижка двадцять відсотків по сім сімдесят за сто грамів. Масло ферма селянське сімдесят три відсотки п'ятдесят шість гривень. Фісташки своя лінія солоні вісімдесят п'ять гривень. Сухарики, брускети зі смаком сметани та цибулі тридцять чотири гривні. Ігристе вино рожеве та біле Асті сто дев'ять гривень. Молочна шоколадка Мілка з цілим мигдалем тридцять вісім п'ятдесят. Вафлі від Рошен, кокос та мигдаль двадцять сім дев'яносто. Горілка «Хлібний дар» вісімдесят дев'ять сорок, знижка двадцять сім відсотків. Пиво «Оболонь» тридцять чотири п'ятдесят. Мойва від Норвен шістдесят сім дев'яносто за упаковочку. Скумбрія без голови двадцять два тридцять п'ять за сто грамів. Сосиски тигриня сорок п'ять гривень за упаковку триста грамів. Плавлені сирочки від Комо по тринадцять дев'яносто. Інсалата та бринза від Комо по тридцять сім гривень. Твердий сир Комо сорок два дев'яносто, а горіховий п'ятдесят одну гривню. Пельмені з яловичиною від «Своя лінія» по сімдесят три дев'яносто. Курячий рулет від «Своя лінія» двадцять один сімдесят за сто грамів. Паперові рушнички «Своя лінія» двадцять шість п'ятдесят. Знижка сорок відсотків на тампони та прокладки від Котекс. Також знижка до сорока відсотків на ковбаски «Розумний вибір». Дитячі серветки вологі тридцять три п'ятдесят. Глазуровані сирочки від Злагода від семи гривень зараз по знижечці. Сирковий десерт Дольче двадцять сім дев'яносто. Вино біле та червоне сухе сто десять гривень. Йогурти Чудо, велика пляшечка тридцять одну гривню. Сир напівтвердий пластинками по п'ятдесят один дев'яносто. Винний напій Глінтвейн сорок п'ять дев'яносто. І майонез Провансаль від Щедро двадцять чотири тридцять.